Що зміниться, якщо ви почнете у воду курям чи свиням додавати підкислювач у воду, не лимонну кислоту чи оцет, а саме спеціальний підкислювач не просто з кислотами, а з ефірами кислот. Вода у поїлках буде завжди свіжою, бо підкислювач знищує кислотостійкі мікроби та плісняву. Свині та птиця будуть захищені від бактерій, сальмонели, колібактерій, стрептококів та клостридій, зменшення поносів, підвищення імунітету, бо підкислювач з ефірами кислот працює у кишківнику, а не лише у шлунку, як звичайні підкислювачі чи кислоти. Буде краще засвоюватись корм та краще прирости та несучість. Ціна 1 літр мультицид 312 гривень. Вистачає на 800 літрів води. Дозування 12,5 мл на 10 літрів води. Давати можна усій птиці та свиням. Замовляй на Ankona Prom.ua. А ти вже користуєшся підкислювачем? Напиши в коментарях.